Вітаю вас, <clears throat> мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ви бачите, хто до мене приїхав? Бачите? Квіточки мої, а квітнуть як красиво. І тут, і тут, і там воно середки. І з цієї боку, і з цього боку. І ось. Я одну здорову таку од- одрізала ветку, думаю, на що вони чим менші отакі, тим вони краще квітнуть. Це тут ролатор свій затягла, бо вже не захотілося іти <coughs> спускатися та і той односить туди. Постирала вчора оцю дорожечку, вона вигоріла, вигоріла. Чого я її як їхала, не той не убрала. Ну нічого, хай лежить. А там ото у чорному мішку, там в мене ще одна така маленька і одна длинна. От, буде на той рік. Ну, давайте покажу вам, розкажу, де я була. <coughs> Ой. Ну, була я в центрі, мені треба було встрітися з Леночкою. Лена мене пригостила ось оселедець, це естонський оселедець, і сало. От, теж естонське. Її, е, ну, як сказати, друг, товариш був в Естонії по ділам і привіз, і вона мене пригостила. Це ні, це сюди. От. Ну, сало непогане, але тепле, треба ложити у морозилку. Оселедець, ви розумієте, справа в тому, що я взагалі не люблю оселедців. Я їх не люблю. Я люблю червону рибу тільки е, гарячого копчення. От, оце я буду їсти. Холодного не буду їсти. А оселедці тим паче не буду їсти. Мені частенько давали ото такі, знаєте, малесенькі баночки, там кусочки оселедців. Я все віддавала своїй подрузі. Ну і оце теж буду їхати до неї, одвезу. Так що я його їсти не буду. А сало поїм. І ось вона мені ще апельсинки дала. Я одну з'їла, дуже смачна, така соковита, така соковита. І ось от така дала мені ще салатику. <clears throat> Це вона була на роздачі, взяла. А це я купила. Оце кефір уже трохи попила, налила. Оце творожок, оце такі, знаєте, пластики, е, сирок плавлений, я люблю його. І це сливи. Сливи це, я їх люблю їсти. Зараз розкриємо їх. Он кефіра, бачите, налила собі, ще й не випила. От. Сливи такі стоять три нуль дев'ять, кефір євро дев'ятнадцять, хоча раніше завжди був дев'яносто дев'ять центів. Сирок отой е, у пачці пів кіла євро сорок дев'ять, а той сирок два шістдесят дев'ять, мені здається. Ну, шість з чимось за кіло. Ото так.
О, відкрила. Тут тепер же ще буде одна штука усередки. А ну я вас отут покладу, да? Я вас поклала. Ось тепер візьму назад вас. Бачите, тут така ото штука. Зараз ми її так ото розріжемо. От я, я люблю такі сливи, я їх їм. І зранку, і ввечері. Ой, не хочуть відкриватися. Ножичками маленькими. О, отакі, якщо хто їх не бачив, не знає. Отакі вони. О. Вони без кісточок. М'які такі, м'якенькі без кісточок. М. Дуже смачні. Руку помию. Отак ото. Ну, а тоді я хотіла собі замінити ото ж ролатор, а поїхала туди, в ту фірму. Вони сьогодні о третій. Ну, коротше, понеділок, вівторок і середа, вони, у них друга сміна. А четверг і п'ятниця перша сміна. Ну, от, так я думаю, я поїду в четверг. Вони будуть о дев'ятій робити. О дев'ятій до одинадцятої. Так я й поїду, поміняю собі ролатор. Що я хочу поміняти? Та він у мене вже старенький і так ото, навіть справа не в тому, що старенький, а так як ото в бусі їду, якщо бусик так затормозе, то воно якось у мене е, зривається з міста і їде. А мені це не нравиться. Один раз як гахнула в ті у середні двері скляні, я думала, і двері роз, розіб'ються, водитель вискочив, подивився, все нормально, поїхав далі. Ну, це ж не годиться така історія. От. Так, це я витерла руку, поклала бумажки. Ну і тоді ще одну річ купила. А дивіться, отакий світильничок купила. Це тут у нас у мебільних. От, я Наті с- послала фоточку. Вона сказала, да, мені нравиться, бери. п'ятнадцять євро. Стоїв тридцять п'ять, зараз п'ятнадцять. Ось. п'ятнадцять євро. Магазин Аско. От.
Отакий от. Я навіть його і розбирати не буду. Він так в мене й буде в коробкові. Я його так у коробкові покладу в чемодан. Отак от. І все буде замечательно. А може, і розберу, не знаю, подивлюся. Придумаю, коротше, як мені краще зробити, чи розбирати його, чи не. Ну, поки не буду розбирати, а тоді вже як колись надумаю на зиму їхати, так тоді, може, і розберу. Оце те, що я вам хотіла показати. Так що, оце такі справи. От апельсини смачні, салат я такий люблю. Ну, це те, що я купила. От. Так що, якось так ось. Якось так ось. Вам скажу, мої рідненькі, погода хороша. Ой, присяду. Ну, це тільки не хочеш показувати вам оці бумажки. Вони хоч і чисті, але ж це ж бумажки. Е, погода хороша, десь двадцять градусів в день. Як я виходила, було трошки менше, може було вісімнадцять, сімнадцять, а буде двадцять. І отака оце буде м, погода. І завтра така. Завтра, думаю, поїду до церкви. Це ж бусики поміняли маршрути. Даже й не знаю, на якому мені бусику, ну, роздивлюся там у книжці, як мені їхати. От. Ну, так ото і все, більш нічого в мене нового немає. По центру трошки пройшлася, а хотіла собі купити е, той м, від холестерина е, ліки. Вона каже, у тебе тільки через неділю буде знижка. Будеш брати по повній ціні. Кажу, ні, не буду брати. Візьму на, через тиж, тиждень е, той, по, зн- по знижечній ціні. Ну, хорошо. Так та й так. Ото такі справи. Більш в мене нема нічого, все по-старому, все по-прежньому. Вчора од- одіслала дві посилки на своїх, на Запоріжжя. Вони, ем, Аня невістка получить тоді, то ще для Настюші вона їм перешле. Ну, мені сюди зручніше на одну адресу дві посилочки. Ну, такі величенькі, одна дванадцять кілограм, одна, мабуть, кілограм шість-сім. Ну, під двадцять кіло. Я такого нічого й не поклала. Кава, сир, шоколадки, е, що там, те, що речі, які купила, там ще щось таке, ще щось таке, постільне, е, простирадла. Ну, коротше, таке все не, по- небагато, небагато і набралося. Ото так. І набралося ото так. Ну, давайте ще раз вам покажу. Та піду, мені там кое-які ще діла треба зробити та позвонити до приятельки, до Людмилки. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Сьогодні був дуже с- важкий день на Запоріжжі. Два прильоти були, два прильоти на підприємство. Ще й не писали, що там є. Ну, я думаю, що там є. І поранені, і загиблі, бо страшні. Мої там недалеко живуть, та каже, с- Дребіжжали всі стекла і штори ходуном ходили. Страшне. Страшний був вибух один і через дві-три хвилини другий. Ото так. Не, не вгаманюється. Тварь оця, вона продовжує все робити. Продовжує. Тварюка, а що ви хочете? Тварь кончена, щур проклятий, ми тебе ненавидим і ненавидим всю твою рашку. О, ви тварюки, ви тварюки, падлюки. Ото так. Буваймо. Все буде Україна. Все буде добре. Папа мої ріднесенькі, папа.